Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру приєдналася адвокатка із адвокатського об'єднання Axon Partners Лідія Климків. Вітання, пані Лідія.
Вітаю вас, дякую, що запросили на ефір.
Пані Лідія є адвокаткою, точніше довірителем Петра Жирухи. Це воїн ЗСУ, представник ЛГБТ, який служить в Збройних силах України і який створив петицію на сайті президента, яка вже набрала більше 25 тисяч голосів. І ця петиція закликає щодо зареєстрованих партнерств для одностатевих і різностатевих пар на підтримку цього законопроекту. І на цю петицію вже відповів президент, і цікаво почути вашу думку, чи ви як адвокат, чи ваш довіритель, як він сприймає це рішення президента стосовно відповіді щодо цього законопроекту 9103 про інститут реєстрованих партнерств. Бачили багато критики і різні заклики, і представники церкви зверталися, щоб цей законопроект не розглядався. Також знаємо, що і різні органи влади, міські, обласні ради теж заявляли про те, що вони проти розгляду такого законопроекту. Але зараз поговоримо про позицію пана Петра і вашу безпосередньо, як ви сприймаєте і відповідь президента, зокрема.
Петро попросив мене сьогодні вийти замість нього в ефір, тому що він не міг вийти на зв'язок, бо він там на сході. І я зараз відображу його, в першу чергу, позицію. Він сприймає відповідь президента, звичайно ж, дуже позитивно. Як на його думку і на мою думку, відповідь була надана в такому оптимістичному ключі, тому що вона показує, що президент розглядає це звернення в світлі поваги до прав людини. І він сам, президент, наскільки я знаю, визнав, що він доручав вже розробку такого законопроєкту. Тому, звичайно ж, Петро і я так само разом з моїм клієнтом сприймаємо це звернення позитивно. Петро сам писав в своєму такому зверненні постів в соціальній мережі про те, що він сприймає це звернення як відповідь тим органам місцевого самоврядування, в першу чергу, і тим особам, які виступають проти законопроєкту, які мають протилежну думку. Він сприймає цю відповідь президента також як відповідь саме з тими аргументами, які він підтримує тим особам, які справді опонують цьому законопроєкту.
От, якщо мою особисту думку ви також запитали, то я, звичайно ж, підтримую свого клієнта. Я хочу тут теж якби підкреслити, що мені подобається в тому, як я в позиції мого клієнта, це те, що він насправді дослухається до критики, до зауважень, тому що він, можливо, ви знаєте, теж відноситься до, наприклад, до Львівської територіальної громади, він з Львівської області, зареєстрований там, він розуміє весь контекст, розуміє складне питання, яке він підіймає, насправді воно дуже складне з морально-релігійного погляду. Він це все розуміє, ми це розуміємо, насправді, як компанія, як адвокатське об'єднання, ми про це написали в своєму офіційній своїй позиції в наших соціальних мережах. Тому якби ми сприймаємо цей весь рух, я особисто його сприймаю, і я думаю, мої колеги теж, як рух здорової дискусії в нашому демократичному суспільстві українському. Це нормально, що є групи, які мають протилежні інтереси, особливо ті групи, які мають такий більш релігійний напрямок і роботи, і свого світогляду. Це нормально, але є так само групи, які от мають таку позицію. Я думаю, що хоч вона і суперечлива, одна і друга, але в правовому контексті її можна вирішити правовими засобами, прийнятними в демократичному суспільстві, в правовій державі.
Мгм. Ну, тобто, стосовно відповіді президента, то він знову ж доручив Кабінету міністрів підготувати відповідні законопроекти щодо якраз запровадження цього інституту реєстрованих партнерств, правильно я зрозумів?
Наскільки я знаю, він це робив ще минулого року. Тобто там минулого року ще піднімалися ці питання, президент давав свою відповідь про сутність шлюбу, що це союз чоловіка і жінки, але так само президент відзначив, що він доручав ще тоді розробити такий законопроєкт не про шлюби, звичайно ж, у нас йдеться саме про партнерство. Тобто це партнерство, союзи не тільки для одностатевих пар, це для будь-яких людей, які хочуть зареєструвати такого виду соціальний союз для врегулювання своїх певних соціальних прав.
Мгм. Ну і, до речі, ваш клієнт, як він аргументує саме необхідність прийняття такого законопроекту, і точніше закону?
Він це аргументує в першу чергу своєю позицією особистою, своїми особистими обставинами, тому що він публічно заявив про те, що він належить до групи ЛГБТ спільноти, тобто у нього є певні свої погляди особисті, і він, звичайно ж, виступає за те, щоб не було, ну, він виступає в такому широкому контексті за припинення дискримінації, яка, по суті, існує в суспільстві щодо пар одностатевих, в першу чергу, тому що він належить до цієї категорії осіб, яка існує щодо цих пар, в першу чергу щодо комплексу певних соціальних прав, майнових прав, прав мортальних прав, наприклад.
які доступні будь-яким іншим родичам першого ступеня споріднення, наприклад, в Україні, або одруженим особам, але недоступні парам одностатевим, які не мають права в юридичному контексті жодного права на такі певні соціальні права, які я перелічила, але вони все-таки існують в нашій країні, в нашому суспільстві, їх багато. І, відповідно, оскільки Петро належить до цієї групи, він, звичайно ж, це його основна мотивація, чому він виступає за це, чому він створив петицію, чому він взагалі заявив про себе як про особу з ЛГБТ публічно, саме цього року, саме коли був розроблений цей законопроєкт, коли він створив цю петицію. Ну, це його якби особиста така мотивація, особиста його проблема в житті, яку він хоче вирішити, і також вирішити проблему тих людей, які також належать до його групи.
А чи відомо вам про якісь факти дискримінації, зокрема і проти вашого клієнта, саме на основі, ось, можна сказати, сексуальної орієнтації?
Ну, зараз ми говоримо більше в таку, про, як це сказати, загальний стан дискримінації саме з погляду можливості зареєструвати оце партнерство, навіть не з погляду його зареєструвати, а з погляду реалізувати певні права і майнові, і соціальні, які є в інших парах, наприклад, коли вони реєструють якийсь шлюб, або коли просто є люди, які є родичами. Ми це говоримо і про медичні права, які я перерахувала, і про майнові права, і тому подібне. Тобто існує така загальна дискримінація безвідносно до якогось конкретного випадку. Щодо конкретних випадків дискримінації, то звичайно, що кожна особа, яка належить до цієї групи, ну, як ми всі знаємо, вони, перше, в більшості випадків приховують належність до цієї групи саме через боязнь дискримінації. А щодо конкретних випадків, з якими зіштовхувався Петро, ну, я їх не знаю, тому що я представляю як адвокат тільки його в цій справі, якби, в якій він виступає і в якій він каже про те, що проти нього була дискримінація саме оця загальна. Ну і плюс, якщо говорити про конкретну справу проти органів місцевого самоврядування, це ми говоримо про ці звернення, які приймалися Львівською обласною радою, проти якої ми подали, до якої ми подали позовну заяву до суду, Луцькою міською радою, Івано-Франківською міською радою. Ще там були органи місцевого самоврядування, які приймали рішення про надсилання таких звернень до Верховної Ради України і до інших органів нашої держави.
То тут теж якби основна наша вимога полягає перше в тому, що ці органи, приймаючи такі рішення і надсилаючи такі звернення з таких саме питань, трохи, ну не трохи, а однозначно перевищили свої повноваження, тому що, якщо ви знаєте, в Україні органи державної влади можуть робити тільки те, що передбачено чітко законом, а в законі про місцеве самоврядування вказано, і Конституційний суд про це теж висловлювався, про те, що органи місцевого самоврядування не мають права якби приймати рішення щодо будь-яких питань, які вони заважають, як і будь-який орган державної влади в Україні і місцевого самоврядування. Вони мають діяти тільки в рамках того, що передбачено в законі. В жодному законі не передбачено, щоб органи місцевого самоврядування приймали рішення, які стосуються цих питань, які приймалися на цих сесіях, на цих і відображалися в цих рішеннях. Тому це перша така підстава.
Пані Лідія, скажіть, будь ласка, та стосовно якраз цього вашого судового позову, то де і куди ви позиваєтеся і які вимоги ставить ваш клієнт Петро Жируха щодо тих чи інших порушених його прав?
У нас поки що один позов, ми подали поки що один позов, це до Львівської обласної ради, до Львівського окружного адміністративного суду. І ми просимо визнати нечинним та скасувати в певній частині рішення, відповідне рішення Львівської обласної ради, де якраз було вирішено звернутися до Верховної Ради та інших органів вищих нашої держави про те, що не можна з мотивацією, чому не приймати, недоцільно приймати цей законопроект, чому він є шкідливим для нашої держави, законопроект про інститут реєстрованих партнерств. От, це якби цей поки що один позов, в якому я представляю свого клієнта як адвокат. Ну і наша компанія юридична, адвокатське об'єднання.
Тобто ви будете вимагати скасувати це рішення, це звернення, чи яким чином це має відбуватися?
Так, ми хочемо його якби скасувати, тобто визнати нечинним в певній частині, тому що там рішення обласної ради, воно складалося з, ну, воно таке велике, вони приймали тоді рішення з кількох питань, і серед цих питань от було питання про цей законопроєкт. Тому от в цій частині, там, де вирішувалось питання про законопроєкт, ми хочемо, щоб суд визнав, що обласна рада вийшла за межі своїх повноважень, передбачених законом.
Угу. Ну і ви згадували рішення Луцької міської ради. Чи можете ви прокоментувати, наприклад, те, що прийняли більшість депутатів Луцької міської ради, і чи теж в перспективі є можливість, що, не знаю, громадські активісти чи представники ЛГБТ теж можуть позиватися до Луцької міської ради за це звернення?
Це дуже гарне питання, тому що це питання турбувало Петра, і він про це мені писав. Він каже, що от на нього йому дають зауваження і кажуть йому про те, що він нібито в поганому світлі виступає, бо він нібито заперечує проти права громад висловлюватися. Хоча він насправді, якщо ви почитаєте по тому, як він веде дискусію, як він відповідає на зауваження опонентів, ви побачите, що він навпаки якби дуже такий коректний і вислуховує, і дає відповіді вічливі, але суть в тому, що він якраз виступав проти суті того, що написано в цих зверненнях. І тому це була його і основна мотивація іти і оскаржувати, бо він, по-перше, не погоджується саме з тими заявами, які є в цих зверненнях щодо самого явища такого, як ЛГБТ. І от це гарно демонструється саме зверненням Луцької міської ради, тому що Луцька міська рада, вона якби в цьому зверненні, якщо ви його почитаєте, там є таке дуже цікаве порівняння ЛГБТ людей з педофілами і наркоманами. От якби це, ну, попри всі інші заяви в інших зверненнях, які там теж дуже суперечливі, дуже антинаукові, це саме звернення, воно найбільш так вирізняється, тому що показує, наскільки ну, особи, які приймають рішення в радах, не дуже, якби, як це сказати, зважують на свої слова, і як вони висловлюють, як вони, з чим вони порівнюють, що вони вкладають в ці свої звернення. І от ця ситуація з Луцькою міською радою якраз дуже гарно це показує, і вона показує саме цю мотивацію Петра, чому він хоче саме оскаржувати ці звернення. Він насправді не проти того, щоб люди висловлювалися і щоб люди якби висловлювали свою думку, але проти таких саме образливих форм або форм, які зовсім нічим не підтверджені, або несуть якусь таку більш інформацію, ну, яка є недостовірною або образливою насправді. А за образливу інформацію, як відомо, теж законодавство наше встановлює певну відповідальність, якщо певні висловлювання певних осіб становлять таку в образливій манері висловлення, це теж, по-перше, це невідомо, чи це може такі висловлювання бути в таких зверненнях, а по-друге, це також є підстава для певного виду відповідальності, але, звичайно, ну, ми ще не подавали ніяких позовів саме щодо інших органів місцевого самоврядування, крім Львівської обласної ради.
До речі, я якраз знайшов це звернення і дійсно можна зацитувати те, що ви сказали. Зокрема, от в цьому зверненні йдеться, мовляв, якщо навіть мізерна кількість гомосексуалістів є у Збройних силах, то держава має виконувати вимоги ЛГБТ, так можна й пристати на вимоги педофілів та наркоманів. Це, ну, я реально шокований, що є таке в цьому зверненні. Це, нагадаю, депутати Луцької міської ради проголосували нещодавно таке звернення до Верховної Ради та до президента і Кабміну. Ну і, до речі, тут ще йдеться про те, що вони кажуть, що через цей закон треба буде припинити вкрай агресивну риторику і поведінку ЛГБТ-спільноти, що брутально посягають на гармонійні взаємини між двома статтями в українському суспільстві, морально ослаблюючи українську націю. Як ви можете прокоментувати ось ці речення із цього звернення?
Невідомо підстави для таких висновків, незрозумілі ці підстави, яким чином боротьба Петра і боротьба інших осіб з цієї соціальної групи, до якої належить Петро, ЛГБТ-осіб, впливає на будь-які моральні основи української нації. Я хочу наголосити на тому, що дискусія про противників і якби апологетів, скажімо так, ЛГБТ-прав, вона поширена не тільки, вона взагалі характерна для таких усталених уже демократій. І колись, коли у них встановлювалися ці права, теж були гарячі дискусії, гарячі перепалки, люди якби дискутували дуже активно. Я хочу просто сказати, що завжди були і завжди є і в всіх країнах демократії, у розвинених країнах дві групи людей, які перша група, яка має глибокі релігійно-моральні вірування і принципи щодо того, що шлюб, наприклад, там має бути між чоловіком і жінкою, і взагалі таке явище, як ЛГБТ, є гріховним явищем. І є інша група людей, які, скажімо так, ну, не мають так само дуже глибокі етичні основи свої, які вважають, що визнання прав ЛГБТ людей – це є якби основа поваги до гідності людини. І ці два табори, їх дуже важко примирити, їх майже неможливо примирити. Але у цьому є ця дискусія, що суд, наприклад, і парламент, який приймає закон, взагалі закони, право, воно має не приставати на якусь якісь правила моральні однієї групи, а знайти баланс, де дві групи будуть якби зважені в своїх правах. Тому і відбувається ця боротьба. І я думаю, що Петро дуже важливо робить справу в тому, щоб установлювати в Україні верховенство права і забезпечення цієї цінності людини, її гідності як основної цінності в нашій державі. От якраз борючись за права цієї групи ЛГБТ людей, які мають такі самі права, мають мати такі самі права, мають мати такі самі можливості, як і будь-яка група, будь-яка людина в Україні, незалежно від її релігійних поглядів, хоч вона і щирий християнин, хоч вона і там, скажімо, не християнин, або навіть християнин, який належить до групи ЛГБТ. Є і такі люди насправді.
Дякуємо вам, пані Лідія, за ці коментарі і за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Лідія Климків, адвокатське об'єднання Axon Partners. Пані Лідія, адвокат Петра Жирухи, воїна ЗСУ, який судиться поки що із Львівською обласною радою через звернення проти законопроекту щодо реєстрованих партнерств.
<laughs> Ми не знаємо ще.
Дякуємо, на все добре.
Ми насправді це, знаєте, якби це в нас є така певна правова стратегія, і поки що, якби, звичайно, є багато можливостей, але ми думаємо, як буде доцільніше, що робити. Це дуже такий багатогранний процес.
Дякуємо, на все добре. Побачення.
Все, дякую, до побачення.